Упродовж двох місяців у Калуші тривав благодійний фестиваль «Театральна весна». Шанувальники мистецтва Мельпомени мали змогу побувати на сімнадцяти виставах, які їм презентували десять театральних колективів. Завершальним акордом фестивалю стала прем'єра вистави Кардащука «Ми живі» у виконанні господарів сцени, акторів народного аматорського театру «Легенда» Палацу культури «Юність», режисери-постановники вистави Леся Піцик та Ірина Хемич. Події, описані у п'єсі, відбуваються на Прикарпатті у тридцятих-сорокових роках, коли з приходом на терени західних областей України Червоної армії місцеве населення замість омріяної свободи отримало тюрми, катування і заслання.
Ну как, узнаешь этих честных советских людей?
Так, пізнаю. Тепер мені все зрозуміло. Чому страдає наш нарід? Чому така нещасна Україна? Тому що народжуються такі виродки, які за гроші готові рідну матір продати. У вас, блюдолизи, немає ні совісти, ні чести.
Сидеть!
На вас, ворогів України, піднімуться мільйони рук і задушать вас, як змію, яка своєю отрутою хоче отруїти весь світ.
Да пока ты сдохнешь, с тебя выжмут все, что нам нужно!
Реакцією глядацької зали були сльози і переживання. Кульмінацією постановки режисери обрали виконання державного гімну України, який заспівали і актори, і їхні шанувальники. Організатори фестивалю вручили дипломи та пам'ятні статуетки його лауреатам. Під час вистав для бійців АТО зібрали п'ять з половиною тисяч гривень. Їх розділили з-поміж восьми калушан, які були поранені під час боїв на сході України і які зараз перебувають у зоні АТО. Це Олег Івахнюк, Станіслав Столбан, Сергій Канюк, Володимир Дем'янчук, Володимир Бачерів, Орест Дирів, Олег Сплавінський та Віктор Павлів.